Переповнена зала засідань Вінницької обласної державної адміністрації стоячи вітала появу легенди українського кіно, народної артистки СРСР та України Ади Роговцевої. Разом із колегами по цеху вона взяла участь у роботі 22-го міжнародного молодіжного фестивалю «Кришталеві джерела», який другий рік поспіль відбувається на базі аграрного університету за підтримки благодійного фонду «Батьківська земля», почесним президентом якого є народний депутат України Оксана Калетник.
«Кришталеві джерела», фестиваль, який проходить у Вінницькій області другий рік. Ми хочемо перш за все подякувати організаторам фестивалю за ту велику підготовчу роботу, яка проводиться в області, за пропаганду мистецтва, культури.
Сама Ада Миколаївна особливо тепло ставиться до перлини Поділля, міста, у якому вона відіграла більшість своїх театральних ролей.
За життя з Вінницею пов'язані прекрасні миті життя. Я тут зіграла майже всі свої ролі, коли працювала в театрі Лесі Українки. Всі. Я тут тільки «Варшавську мелодію» зіграла 50 разів. Я люблю ваше місто надзвичайно ще тому, що в наші нелегкі часи саме з Вінниці приходять якісь свіжі новини.
Проведення фестивалю Ада Роговцева оцінила як становлення нового покоління українського кіно та телебачення, формування, так би мовити, молодої гвардії. Адже сьогодні, за словами народної артистки, в Україні, на жаль, бракує саме людської гідності.
В Україні зараз, мені здається, гідності людської бракує. Люди принишкли, люди щось вираховують, щось вишукують, щось перепродують, щось перекомпромісують, щось таке роблять люди. Мені здається, не те, щоб діти того не знали. Це, мені здається, ваш обов'язок.
Як виявилось, Вінниччина є рідною землею і для заслуженої артистки Росії Людмили Гладунко, яка народилась у Хмільнику. Проведення фестивалю «Кришталеві джерела» високо оцінив і відомий кінорежисер, автор легендарної стрічки «ТАСС уполномочен заявить» Володимир Фокін.
Я хочу добрым словом вспомнить Оксану Николаевну Калетник и фонд «Батьківська земля», который вот упрямо культивирует эту идею, и низкий поклон руководителю области, который поддерживает это, и вам всем, кто тоже к этому причастен. Сохраните его, присвойте его, пусть он будет винницким.
Олексій Літвінов, Юрій Руденко. Новини, телеканал Вінниччина.